Ой, <laughs> привітики, привітики, дорогенькі мої. Привіт. Так. Наступний крок для того, щоб було в МАРІЧКИ світло. Ой, ой, ой. Так, трусить. Трусить через те, що трошки є тяжесті. Бачите? Я з вами поділюсь. Бачите? Ось таку я купила трубу. Це, напевно, 32 і 40 метрів ціною 1000 гривень. А тут в нас є сітки на картопельку, на бурячок і на все інше. Отака <laughs> по кроку, по кроку розпаковочка. Так що, друзі, рухаємось. Ой-ой, можна одною рукою впасти, ви знаєте. Я не їду, я йду. Тому що я думала їхати, <laughs> але не виходить. Ось так мені гарненько примотали. Бачите? Дуже гарно примотали, і Марічка рухається цілу дорогу. Це 3 кілометри. Йшла пішки, на мене не похоже. <laughs> Ну, але рухаємось. За метрів 150 я від дому. Ну, а тепер, друзі, ми вже вдома. Так, козичка заскучилась за мною. Піду доїти і будемо пастись. Вам скажу пока, пока, пока. Усім тихого, мирного і благословеного вечора. Пока.